Редуктор Prins eVP-500 до 500 кінських сил з актуатором і датчиком температури. Редуктор eVP-500 – це електронний редуктор, що напряму керується електронікою та гарантує відмінну надійність і продуктивність на атмосферних та турбодвигунах потужністю до 500 кінських сил. Редуктор не має мембрани, що робить його таким, що практично не потребує технічного обслуговування. Крім того, що він дуже компактний, він ще й легкий, завдяки пластиковому корпусу, що покращує його теплову ефективність. Редуктор також зручний для встановлення, всі роз'єми, впускні та випускні отвори газу та охолоджувальної рідини розташовані на одному боці пристрою, що дає змогу мінімізувати довжину шлангів та дротів. Редуктор містить одноразовий фільтр, легко доступний зверху. Крім того, є вбудований запобіжний клапан для підвищення безпеки експлуатації. В комплекті хомут кріплення, болти. На редукторі є гарантійна наліпка, яка свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.